Всім привіт! Бачив один такий лайфхак відносно каш, круп. Що робити, щоб не заводилась ні моль, ні всякі жучки, ніякої такої гадості. Так ось, побачив відносно заморозки. Закинути в морозильну камеру на сутки, максимум троє геркулеса, і у вас ніколи не буде появлятися ніякої мушки. Найбільша мушка утворюється те, що продається в магазинах без упаковки, іменно на кілограми. А те, що запаковано герметично, там ніколи нічого не заводиться. І це я засвоїв дуже багато часу назад. І зрозумів одне, що утворюється вона саме там, де розфасовано в магазині, де кількість дуже велика і масова, де стоїть воно єрунду. Геркулес, який продається в магазині на, на розвес, він стоїть раза в три, а то й чотири дешевше, ніж те, що продається в герметичній упаковці, дуже красивій, і ціна теж так непогана. Але в герметичній ніколи не заводиться ніяких мошок. А в тому геркулесі, що на розвес, завжди, постійно, тільки аби купив, зразу розводиться мушка і завжди має проблеми. Щоб не розводилась ніяка мушка, ніякої гадості, пакості, треба її все-таки заморожувати. Це найкраще те, що я зрозумів, придумав за останній багато часу.